На зв'язку з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Вітаю і дякую, що знову запросили мене. <laughs>
Ну, розбираємося з перспективою цього відомого вже на весь світ, про який в Україні дуже часто згадують, законопроект від Ліндсі Грема, так, про 5% санкцій. Наскільки ви вірите в те, що в якомусь виді, взагалі, чи передбачає американське законодавство часткове введення тих чи інших пунктів цього законопроекту? От, і чи підтримає Дональд Трамп це? От що ви можете сказати? Як взагалі комунікують цей законопроект в Америці?
Ну, перш за все, Трамп ще чекає. Ми розуміємо це. Цей проєкт, який міг перейти місяцями тому, він такий популярний у нашому конгресі, чи то я вже довше кажу, що це би перейшло одноголосно, без стримання, без нікого проти у Сенаті, а легкий мажоритат би вийшов двопартійний так само у Палаті представників. Тільки що Трамп ще стримає, і він зараз контролює, як ми тільки що не бачили, його державний бюджет. Він навіть переконав таких, які обіцяли і, мабуть, публічну присягу взяли, що вони би ніколи такого не підписали і підтримали. То чекаємо тоді на думку президента Трампа. Так само дивимося на графік, який розуміємо, що у серпні нема можливість цього перенести хіба на самому початку, але серпень це є на канікулах, це є коли наші конгресмени-сенатори відвідують виборчні дільниці, мабуть, так само відвідують Європу тоді, але тоді ми не будемо нічого мати. То якщо це перейде терміново, це буде у цього місяця. Інакше нам треба буде вже чекати до вересня. Чи який вплив би це мав, щоб змінити зараз стан? Одне це би було, що діється під час війни. Ми бачимо надзвичайні атаки. Ми підкреслюємо, я як активіст і інші, котрі дзвонять цього цілого тижня під час тих атаків до Білого дому, до Конгресу, що зараз тепер терміново, бо так як Трамп і навіть самі речники від Білого дому або Міністерства оборони в Америці кажуть, що Трамп шукає мир, ми підкреслюємо, що ті атаки підвищилися і невинні жертви підвищилися так само. То це один натиск, але і другий натиск – це буде справа мит, який ви підняли у вашому пакеті. Що мит зараз тепер є обговорення з різними країнами, і щоб включити ті санкції, це би перемінили переговори там так само. То треба буде мати рішення Трампа, коли він готовий включити ці санкції і який вплив вони будуть мати на інші переговори його.
Ну, власне, знаємо, що ситуація економічна в Сполучених Штатах Америки не найкраща. Подейкують про те, що країна там на порозі рецесії. Так, торговельна війна, яку розпочав Трамп, то схоже на те, що вона згортається, так, там вже йдуть активні перемовини. Ну, тобто все знижено там, навіть між двома антагоністами, між Америкою та Китаєм, да, вже є певні домовленості там. Ну, коротше кажучи, створюється такий максимально сприятливий режим для тих країн, які спочатку були просто, ну, ошелешені, напевно, що. Але ці санкції, по суті, вони знову ж таки розпочинають, як, так би мовити, новий етап. Ну, тобто Америка, по великому рахунку, якщо простими словами, сама собі стріляє в ногу, вводячи. Я, наприклад, не вірю, що Америка на це наважиться найближчим часом. А тут питання, знаєте, в тому, от на сьогоднішній день дуже в Україні воно таке загострене, воно таке, відповідь на яке чекає кожен громадянин України, чи дозволить чинна адміністрація хоча б купувати там зброю у Сполучених Штатів Америки для України, так? Оце питання номер один. Всі вже зрозуміли про політику цієї чинної адміністрації. Вона не проукраїнська, як мінімум. От. Як ви вважаєте, от в цьому напрямку які зрушення найближчим часом все ж таки можуть бути?
Ви стопроцентово маєте певну рацію, що тут є зовсім інша адміністрація, але і так само ви згадали, скільки санкцій відбулося під Байдена, але і так само розуміємо, що до нинішнього дня цей ворог перемінив свою економічну систему, що якось тепер все, що йому потрібно, якось зливається до його фабрики. Тут, мабуть, є добре, що є нова адміністрація, яка має нові думки. Одні з ці нові думки – це є переміна режим санкцій проти інших різних країн до системи тарифів, які сам президент контролював більше і більший вплив мав на різних таких країн, чи то не сама імперська зла, але інші країни, які мають торгівля разом з ними. А далі ж про ті зброї, так, це не буде така сама система, яка раніше була, яка ще ми чекаємо на близько мільярд доларів допомоги, яке ще має передати з минулої адміністрації ця адміністрація. А до того часу, я думаю, ми повинні дивитися, як діяв цей президент, що він мовчав, він не хотів брати участь у атаці на Іран, він хотів мати переговори, бо він хотів показатися як миротворець, а тоді при кінці його переконали, що треба було надзвичайну атаку. Так само є розмова тепер, що треба показати американську силу проти цього ворога. Треба показати, тут не мусить бути, як колишній держсекретар Помпео казав, що Україна не просить за дивізії, за бригади американських. Але треба якось показати силу. Цей пакет, це би було надзвичайний натиск. Але треба якось показатися, бо, як ви знаєте і чули цілого тижня і місяцями, кожного разу є телефонна розмова з тим злочином. Президент, він образить президента Трампа. Президент Трамп дуже тепер розчарований з всі так.
Ви думаєте, а мені здається, що його це абсолютно не обходить. Ну так, він може на камеру поговорити, там поохати, поахати, що йому не подобається. А взагалі, як він сказав фразу, яку, ну, я взагалі не розумію, як це можна зрозуміти, перекласти. Я взагалі не впевнена, що він є там, сказав Дональд Трамп про Путіна. Ну, тобто, ця людина загадкова. <laughs> Ми вже до цього звикли. Ми до цього звикли. Тут питання єдине, що от хотілося б чітко знати, от просто чітка відповідь на чітке запитання. Чи продаєте ви нам зброю, чи ні? І як скоро ми можемо розпочати цей процес? Ми розуміємо, що самі ми не впораємося, але у нас є, схоже на те, що наші європейські партнери, так як і готові це робити. Принаймні так вони артикулюють. Подивимось. Пане Андрію, я вам дякую за те, що ви були з нами на зв'язку. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку. За коротку паузу до інших тем.